Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні дріжджові булочки з сирною начинкою. Їх можна смакувати з чаєм, молоком, а можуть послужити ідеальним доповненням до борщу, до супу. Кому цікавий такий рецепт булочок, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. У миску виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Додаємо одну столову ложку цукру та двадцять грам свіжих дріжджів. Можна використовувати й сухі, лише вагою у три рази менше. Добре перемішуємо, щоб дріжджі розійшлися, і всипаємо кілька столових ложок борошна із загальної кількості. Знову перемішуємо. Отримуємо рідке тісто, як на млинці. Прикриваємо його рушником або харчовою плівкою і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувалися. Опара піднялася щонайменше вдвічі. Вона вся пронизана бульбашками повітря. Активно її перемішуємо, щоб вона опустилася. Додаємо одне яйце, сімдесят мілілітрів олії без запаху, пів чайної ложки солі. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Частинами просіюємо борошно і починаємо замішувати спочатку лопаткою, доки тісто ще рідке. Коли борошно вібрало в себе всю вологу, додаємо ще частину борошна. І продовжуємо руками вимішувати тісто, яке на виході повинно залишитися м'яким і відставати від стінок миски. Миску змащуємо олією, тісто округляємо і перекладаємо знову його в миску. Закриваємо полотенцем і залишаємо приблизно на годину, щоб тісто добре піднялося. Для начинки ми взяли двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Чим більший процент жирності, тим краще. Але бажано, щоб був менш вологий. До нього висипаємо сто п'ятдесят грам твердого сиру, натертого на терку. Дрібно нарізане пір'я зеленої цибулі, одне яйце, до смаку сіль та перець. Добре перемішуємо всі інгредієнти до однорідного стану. Якщо у вас сир буде вологим, то можна додати одну столову ложку крохмалю. Крім сирної начинки, можна використовувати будь-яку на ваш смак. Тісто добре підійшло. За цей час воно добре збільшилося в об'ємі. Повітряне, пухке та м'яке. Перекладаємо на килимок для розкочування тіста. Добре його обімнемо І ділимо на шматочки вагою приблизно шістдесят грам. Потім кожний шматочок округлюємо в колобок. Це можна зробити на столі або на руці. У нас вийшло чотирнадцять колобків, які накриваємо рушником і залишаємо на вісім-десять хвилин, щоб клейковина краще розслабилася. Кожний колобок розкочуємо качалкою в різних напрямках. Можна і пальцями розтягнути, робимо круглий коржик. На середину викладаємо начинку. Потім вирубкою для печива по центру натискаємо і вирізаємо тісто. Але при тому так, щоб начинка залишалася в центрі. Беремо відрізану бокову частину тіста, яка є у вигляді кільця, перекручуємо і складаємо вдвоє. Повертаємо на булочку, робимо бортики для начинки. І ось така виходить булочка. І перекладаємо на форму, в якій будемо їх випікати. Потім знову накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. Дамо їм перед випічкою підійти ще один раз. А вже потім змащуємо жовтком одного яйця, що з'єднали з одною столовою ложкою молока. За бажанням булочки можна посипати кунжутом. Випікати будемо в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Звичайно, кожен стежить за своєю духовкою, тому що вони всі різні. Ось і булочки готові. Чекаємо, коли охолонуть, та можемо смакувати. Вони м'які та ароматні. Ох і смакота! Спробуйте приготувати, вам сподобається. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!